Ваша дитина підросла і пішла у другий клас. Тому їй конче необхідна ось ця книжка. Книжка із серії «Нова українська школа. Вдумливе читання. тридцять чотири інтегровані уроки формування читацької компетентності. Другий клас. Розуміємо, аналізуємо, генеруємо. Автор цього підручника Марко Беденко. Зверніть увагу, кожен розворот він означає один урок. Тут є шість завдань. Наступний розворот – це наступний урок. Таким чином, тридцять чотири інтегровані уроки. Наприкінці посібника дуже багато місця є для поурочних методичних рекомендацій. Це все рекомендації для вчителів, які працюватимуть із цією книгою. Вони дуже спростять життя вчителю, покажуть, на що більше звернути увагу та як краще провести той чи інший урок. Взагалі цей посібник, відповідно до вимог типових освітніх програм та державного стандарту початкової освіти, дає змогу формувати навички смислового читання, а саме розуміти зміст науково-популярного та інформаційного текстів, аналізувати прочитане, генерувати усні і письмові тексти. Це сприятиме встановленню міжпредметних зв'язків і забезпечить ефективне навчання. Ми б радили цей посібник для вчителів початкових класів, для другокласників та їхніх батьків. І подивимося на прикладі одного уроку, як це все працює. Отож, спочатку йде текст, потім йде ілюстрація, потім йдуть запитання. Яке море солоніше? Ти, звичайно, знаєш, що вода у морі солона. Але, наприклад, в Азовському морі солі небагато, у Чорному більше. А червоне набагато солоніше, ніж чорне. Тому й не дивно, що в цих морях живуть різні види риб. Тоді є ілюстрація і запитання, у якому морі солоніша вода. Дитинка повинна подумати, пригадати і поставити позначку. В Азовському, в Чорному і кількість солі майже однакова. Наступне завдання.
Японці дбайливо ставляться до своєї історії та культури. Вони дуже бережуть природу. Наприклад, священною вважають найвищу гору Японії Фудзіяму. У пошані й маленький місток Ніхонбасі, адже на ньому лежить географічний центр Японії. І аж три запитання. Причому, якщо перші ми поставимо просто галочки, то останнє потрібно розписати, дати повну відповідь. Потім запитання про восьминога і три відповіді. Потім невеличкий текст про айсберг, багато-багато запитань до цього тексту. І в кінці поясни, чим відрізняється цей текст від оповідання «Крижана гора». І дитина повинна написати повну-повну відповідь. З часом, допоки дитина опрацьовує цю книжку, всі завдання ускладнюються, треба вже більше записувати, більше читати, більше інформації, цікавіші теми, складніші теми. І врешті, я впевнена, що якщо дитина пройде всі-всі-всі ці завдання, вона прийде у третій клас абсолютно підготовленою. Вона не те, що гарно читатиме, в неї буде багато цікавесних важливих знань із історії, із географії, із біології та інших цікавезних наук. Отож, нова українська школа, вдумливе читання, другий клас, тридцять чотири інтегровані уроки формування читацької компетентності. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.